сьомого серпня о другій половині дня на телефонну лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території по провулку Тракторному в місті Охтирка. На місце виклику прибуло відділення двадцять другої пожежно-рятувальної частини.
Не дивлячись на щоденні застереження рятувальників до громадян, аби ті не випалювали сухої рослинності, не минає дня, аби в різних куточках області не доводилось ліквідовувати такі загоряння. Зокрема, в місті Охтирка горіла суха рослинність на площі майже два гектари. Співробітники Д С Н С ліквідували дане займання і не дозволили його подальшому поширенню. Ми вкотре закликаємо громадян своїми діями не провокувати пожежі на відкритих територіях, адже саме вони за лічені хвилини набувають масштабних розмірів, а для їхньої ліквідації потрібен потужний людський потенціал.
Будьте відповідальними у дотриманні вимог пожежної безпеки. При виявленні загорянь на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.